Святковий захід на головній площі міста організував єпископ Бердянський і Приморський Єлисей.
Мы положим начало доброму началу, чтобы она проходила каждый год, чтобы в этот день каждый человек понимал, что рожденный Спаситель – это есть прежде всего любовь к всему человечеству. Дорогие мои дети, я сердечно хочу вас поздравить с этим светлым днем, пожелать вам радости, смеха.
Владика Єлисей закликав городян навчитися творити добро, не очікуючи нічого у відповідь, і з любов'ю ставитися одне до одного. Владика першим і подав приклад, вручив матеріальну допомогу родині погорільців із Приморська. Підхопив естафету поздоровлень міський голова Олексій Бакай.
Я хочу сказать теплые слова нашим папам, мамам, дедушкам, бабушкам, дорогим деткам. Дорогие вы мои, все прекрасно понимаю, коль сколько людей собралось, значит, это праздник. Владыка сказал, что обозначает данный праздник. Надежда, то, что будем жить дальше лучше. Я думаю, что во всех есть. И жить надо надеждой.
Побажати бердянцям миру та добра прийшли й колядники, спільний хор Свято-Володимирського собору селища Нововасилівки та Свято-Вознесенського храму Бердянська. Архієрейський хор у своїй постановці відтворив події Різдвяної ночі. Глядачі побачили і царя Ірода, і ангела, і волхвів.
Мати Божа в Віфліємі сина породила, він тепер лежить в яскині, цар царів спочив на сіні. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям сповістіть, що Христос прийшов у світ.
Святкування не обійшлося без веселих ігор та конкурсів біля ялинки. Їх влаштували для дітлахів Дід Мороз та Снігуронька зі своїми помічниками. Завершилося свято грандіозним феєрверком. Кожна дитина, а їх зібралося на площі близько 2000, отримала від Діда Мороза подарунок.